Доброго дня! Чекаємо відео підготовки гортензій до холодів. Дякую за коментар. Ну, дивіться, в мене в основному волотисті гортензії, і вони дуже чудово в нас зимують. Ці гортензії можуть витримувати мінус двадцять п'ять, мінус тридцять градусів морозів. А таких, в принципі, морозів вже в нас і немає. Тому о, вкривати їх точно не потрібно. Ми осінню готуємо нашу гортензію для того, щоб вона гарненько квітувала на наступний рік. А підготовка починається навіть не осінню, а починається тоді, коли ви її придбали на розсаднику. Перш за все, для того, щоб вона гарно квітувала, нам потрібно вибрати правильне місце посадки нашої гортензії. Волотиста гортензія любить сонечко і місце там, де, де на неї нічого не давить. Тому що якщо буде щось давити, ви не будете мати такого гарного і пишного яскравого суцвіття. А друге, це наша гортензія любить дуже, навіть не кислий ґрунт, вона любить рихлий, збагачений, підкислений ґрунт. Чому? Для того, щоб краще розвивалася коренева система. Тому що коли ми садимо в тяжкий ґрунт, в тяжкий чорнозем або в глинистий ґрунт, цій, цьому ґрунті дуже тяжко гортензії розвивати кореневу систему, дихати і розвиватися. Тому ми садимо в кислий ґрунт. Після того, як ви посадили, ніяких азотних добрив, тільки стимулятори кореневої системи. Дай, дати, потрібно дати спокій нашій гортензії, щоб вона вкорінилася, тому що тільки від величини кореневої системи ми можемо отримувати гарні, великі, пишні суцвіття. Спустя місяць вже можна використовувати якісь добрива комплексні для гортензій. Ось. Все, що їй потрібно осінню, це калійно-магнієві добрива. Все, більше нічого не потрібно. А, і полив. Обов'язково наші гортензії навіть осінню потрібно поливати. Набагато рідше, але потрібно. Якщо нема дощів, немає водички, наша гортензія має бути постійно в волозі, вона не повинна підсихати. Ось, тому що осінню формується на низу біля пагонів, формуються брунючки, визрівають на наступний рік. Ну і завжди перед зимою я обрізаю свої шапки суцвіття, щоб сніг не розвалив куща. Обрізку провожу ранньою весною. От і все. Макрофілу можна зараз вже починати підливати калійно-магнієвими добривами, щоб в неї визрівала лоза. Дякую, друзі, за увагу. Хто хоче індивідуальну консультацію від мене, навчитися доглядати за гортензіями, я прикріпляю номер вайбера під відео.